Всіх вітаю на моєму каналі У Світлани в гостях. Ось і прийшов час висівати озиму цибулю під зиму. Сьогодні двадцяте серпня, і я вирішила посіяти ось таку цибулю. А взагалі її можна висівати до першого вересня приблизно. І ось які я вибрала сорта цибулі для посіву. Перша цибуля – це цибуля Августа, озима цибуля, яка зберігається не дуже довго, два-три місяці, але вона вже виростає великою наприкінці травня або на початку червня. Цибулини округло-овальної форми, покриті лускою жовто-коричневого кольору. М'якоть біла, приємний напівгострий смак. Гарно зимує у ґрунті. Країна-виробник Нідерланди. У цій пачці триста насінин. І коштує така пачечка всього десять гривень. Наступний сорт – це жовтий стурон. Це напівгострий сорт цибулі, універсальний, можна висівати і весною, і зимою, і виростає кожна цибулинка приблизно сто - сто п'ятдесят грам. Має золотисту луску та білу м'якоть. Завдяки напівгострому смаку і тонкій шийці ця цибуля добре зберігається взимку. Якщо її висівати під зиму, то уже на початку червня будуть великі цибулини, готові до вживання. Якщо висівати весною, то до кінця літа вона також набирає гарну масу сто - сто п'ятдесят грам кожна цибулина і гарно зберігається взимку. Вона придатна для тривалого зберігання. В цій пачці також триста насінин і коштує всього десять гривень. Наступна цибуля – це ріпчаста цибуля Тамара еф один. Голландської селекції, середньоранній гібрид, маса кожної цибулини сто - сто двадцять грам. А ще, що саме важливе, це стійкий до повітряної та ґрунтової посухи. Це немаловажно, адже цибуля, вся цибуля любить вологу землю, а ця уж стійка. А також вона придатна для довготривалого зберігання. Ось таку цибулю я вибрала посіяти у цьому сезоні під зиму двадцятого серпня. Ви ще встигнете посіяти цю цибулю до першого десятого вересня ще можна її висівати. Як же її висівати? Як звичайну цибулю, так само і восени.
Весною.
Треба гарно перекопати ділянку, ретельно порозбивати всі грудочки, щоб земля була пухка і без великих грудочок. Місце потрібно вибирати затишне, захищене від сильних вітрів північних.
Але щоб тінь не попадала на грядку від високих дерев. Далі потрібно внести органіку, перегній, а також суперфосфат або калійні добрива. У мене є нітрамофоска, це мінеральне добриво, в складі якого є і фосфор, і калій, і азот в рівних частинах з формулою двадцять азоту, двадцять калія, двадцять фосфора. А взагалі-то цибуля краще переживе зиму, якщо в ґрунті буде високий вміст фосфору. Отже, треба додати суперфосфат та додати золу, зробити рівчачки, але не мілкі, а три-чотири сантиметри вглиб. Ось так. Для того, щоб не вимерзла цибуля. Я роблю широкі рядки, для того, щоб насипати не в рядочок насіння. Розсипаю в ширину. Потім, коли вона зійде і у вас буде загусто її, можна її прорідити, але проріджувати весною. Вона гарно приживається. Не вся цибуля, яка взійшла, переживе зиму. Можливі будуть морози до мінус п'ятнадцяти, безсніжна зима. І частина цибулин може вимерзнути. Проливаю кожну борозну ось так водою, гарно проливаю. Адже зазвичай у серпні посуха і дощу майже не буває. Ну що, почали висівати? Ось в таких пакетиках насіння чорного кольору, не оброблене, але можливо воно оброблене, тільки зараз обробляють прозорим якимось засобом, що не видно.
Ти можеш сіяти.
Я не пророщую, я не замочую насіння, просто так висіваю у грядку. Ось в цій пачці було триста насінин. А ось це насіння цибулі Тамара, воно вже видно, що оброблене, зеленого кольору. Бачите, яке воно? І розсипаємо так само. Ось так не густо і не рідко, тому що не вся цибуля винесе зиму. Після того, як цибуля посіяна, я загортаю сухою землею і більш не поливаю. І все. Більш доглядати за нею не потрібно восени. Але якщо на протязі місяця не буде дощів, все-таки один-два рази треба її полити.
І коли почнуться стійкі морози, треба її прикрити агроволокном. Можна не прикривати. У мене була зима, коли я її не прикривала агроволокном, і вона дуже гарно перезимувала. Весною агроволокно потрібно зняти і добре розпушити землю. Адже в міжряддях ґрунт стає щільнішим після зими і проводити розпушування обов'язково. Цибуля любить пухку землю. Але основне завдання в осінньому догляді – це отримати два-чотири справжніх листки до початку зими. А ось подивіться, як перезимувала моя цибуля, посіяна восени. А в стаканчику цибуля, яку я посіяла наприкінці лютого. Подивіться, яка гарна цибуля. Але хочу зауважити, що сорти і гібриди цибулі, призначені для посіву навесні, висівати на зиму не бажано, оскільки вона не так гарно переносить зиму. Треба уважно читати написи на пакетиках. Там написано «Озима цибуля». Висівати під зиму. Особливо важливо піддобрити цибулю навесні. Після того, як ви зняли агроволокно, розпушили землю, треба обов'язково піддобрити мінеральними добривами. Але можна використовувати і курячий послід, і настої із зелених трав, якщо вам не подобаються мінеральні добрива. Догляд за озимою цибулею точно такий ж самий, як за звичайною цибулею. Також її треба обробляти від бактеріальних захворювань. Найчастіше це біопрепарати, фітоспорин, фітоцид, а також особливо треба зауважити обробку цибулі від цибулевої мухи. Основне – це підживлення, полив і розпушування ґрунту. Ось і весь уход.